Родичі це не близькі люди. Все це довбане лицемірство. Так, сім'я є священною. Але сім'я це ті, хто розділяє життя, а не прізвище. Якщо бачимось раз на десять років, ти ніхто, навіть якщо ти тричі родич. Коли вмирає справді близька людина, з'являються лицеміри. Плачуть, фоткаються, хоч і не дзвонили за життя. Найбільші проблеми часто через рідних. Хворієш, грошей нема навіть на ліки. І хто дзвонить? Ні дядько, ні тітка, ні двоюрідний брат. Дзвонить друг, з яким їсте локшину на останні гроші. Ось він, твій справжній родич. А де ж справжня сім'я в цей момент? Зайняті на корпоративах, відпочинку у своєму світі. Але на Новий рік прийдуть, скажуть: ми сім'я. Сім'я. Ти навіть не знаєш, хто я, чим живу, чим дихаю. Хочеш зрозуміти, хто твоя справжня сім'я? Опинись на дні, без грошей, без сил, з розбитим життям. І подивись, хто залишиться поруч. Половина цих родичів випарується. Вони скажуть: ну тримайся там, нам ніколи. А от справжня сім'я залишиться, навіть якщо їх всього один-два. Сім'я – це ті, заради кого ти готовий пахати, заради кого жити хочеться. А всі інші – випадкові люди з твоїм прізвищем. І це треба чітко розуміти, щоб не ламати себе заради довбаного лицемірства.